13 років тому назад я, дякуючи Богу, хочу сказати, що ми зібралися і організували народний футбольний клуб «Ураган». Минулого року, в кінці і на початку цього, ми так само подумали, що потрібно робити інвестицію, тому що за 12 років «Ураган» розвинутий, має досягнення в спорті, але не має своєї спортивної бази. Хоча є вже 110 діток, які займаються під прапором «Урагану», але потрібно мати інфраструктуру. Дякуючи Богу і всім, хто долучався до цього, ми спланували це і маємо сьогодні честь відкрити і презентувати вам спортивний комплекс Академії народного футбольного клубу «Ураган». Хочу подякувати тим людям, які працювали з липня місяця, це невеликий час до листопада, які приклали зусилля, все робили на високому професійному рівні, з душою, серцем, з любов'ю до того, що вони роблять. Я хочу сказати, що всі матеріали, які тут використовувалися, всі стандарти спортивні, енергозберігаючі, будівельні були тут знову ж використані на високому рівні, тобто по високим стандартам збудовані ці майданчики. Дякую всім, і це буде досить гарний подарунок всій громаді міста, не тільки народному футбольному клубу «Ураган». Всіх запрошуємо використовувати ці майданчики, починаючи, мабуть, з весни. Взагалі ця територія прекрасна навколо німецького озера так само потребує розвитку. І бажано, щоб цей розвиток був в напрямку рекреаційному, в напрямку відпочивальному, в напрямку спортивному.
Ви бачили всі, з якою любов'ю Олександр Олександрович розказував вам про те, що тут відбувається. Це говорить про те, що людина цим живе. Вони, зробивши оцей подарунок всім, дали шанс нашим дітям бути здоровими. Адже ми відверто скажемо, що не всі стануть чемпіонами, але наші діти мають всі мати шанс бути просто здоровими. Я хочу передати вам вітання з відкриттям від міністра спорту Жданова Ігоря Олександровича, від всього олімпійського спорту, адже те, що робите ви, популяризуючи спорт, спонукає батьків вести дітей в спортивні секції.